Сьогодні у випуску: з двома полеглими на війні героями попрощалися на Стрийщині. На пожежі на Львівщині виявили тіло людини. У Стрию відбувся набір на програму «Моя перша стипендія». Всі деталі у випуску. З двома полеглими на війні героями попрощалися на Стрийщині. В останню земну дорогу провели Володимира Бричка, який народився і проживав у Верхній Синеві. Став на захист батьківщини 11 червня цього року, загинув через 2 місяці в бою за Україну на Сумщині. Того ж дня прощалися з загиблим на війні Петром Андрусейком, мешканцем села Гірне. З 2014 по 2016 роки брав участь в антитерористичній операції. Пройшов Дебальцевський котел. У 2023 році пішов добровольцем захищати батьківщину. Помер 4 серпня. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і вічна слава героям. Вогнеборці Стрийщини виїжджали на гасіння палаючого автомобіля. Пожежа виникла 12 серпня в селі Орів Трускавецької громади. Там загоріло сіно і автомобіль «Міцубісі», що стояв поряд. З вогнем рятувальники боролися впродовж години. На місці пожежі виявили тіло чоловіка, власника автомобіля 1970 року народження. Всі обставини встановлюють правоохоронці. Унікальна нагода здобути нові знання. У Стрию завершили набір на програму «Моя перша стипендія», яку двічі на рік проводить благодійна організація «Фонд Карпінських».
Дійсно, це не просто як і кожного разу, бо приходять гарні діти, гарні підлітки, і ми розуміємо, що нам є ким пишатися, і що в Україні є ті майбутні люди, котрі будуть її розбудовувати.
Саме це є однією з основних ідей засновників фонду. Тому на програмі «Моя перша стипендія» навчають обдарованих підлітків висловлювати і розвивати свої ідеї. Провідні фахівці з ораторського мистецтва, психологи, мовознавці, історики та інші вагомі особистості проводять лекції для стипендіатів. На вже 15-й набір прийшло чимало бажаючих здобувати корисні знання на програмі. Журі обрало найкращих.
Багато заявок є дійсно креативними, є наповненими Таким змістом, від якого інколи навіть такі сирітки по шкірі, бо підлітки хочуть ділитися найважливішим. Це своїми планами на майбутнє, своїм баченням ситуації в Україні, своїми амбіціями, мріями.
Одним із тих, кому пощастило бути серед переможців, є дев'ятикласник Остап. Про набір дізнався від друзів, які вже були учасниками програми. Вирішив спробувати і свої сили.
І я побачив в інстаграмі сторінку фонду і захотів попробувати себе тут. Тут я зможу знайти своїх однодумців і покращити свої ораторські здібності.
Що важливо, набір дев'ятикласників на програму «Моя перша стипендія» проводять двічі на рік. Навчатися тут можуть підлітки Стрийської громади. Тож, хто бажає спробувати свої сили, слідкуйте за соцмережами благодійної організації «Фонд Карпінських». Там буде уся інформація. Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ. У середу, 14 серпня, у Стрию сонячно і без опадів. Вночі плюс 12, вдень 26 градусів тепла.